Перенесли розгляд справи. Сьогодні у Зарічному суді Сум мали обрати запобіжний захід чоловіку, який за версією слідства разом з лікаркою лікарні Святого Пантелеймона, колишньою районною лікарнею, збував підроблені сертифікати про вакцинацію. Засідання через червону зону мало відбутися у закритому режимі. Про це клопотав адвокат підозрюваного Олексій Назаренко. Також захисник сказав, що впродовж слухання надаватимуться відомості про стан здоров'я підзахисного, тож журналістів попросили вийти. Самого підозрюваного на засіданні не було. У результаті обрання запобіжного заходу відклали на п'ятнадцяте листопада. Про це також клопотав захисник. Чому – пізніше розповів нам телефоном.
Моєму підзахисному повідомлено про підозру з істотним порушенням норм кримінально-процесуального закону. А отже, он не набув статус підозрюваної особи, а виходячи з цього, до нього е, неможливо застосовувати запобіжний захід. Такі е, точку зору ми правову позицію будемо доводити в судовому засіданні.
Підозру чоловікові вручили тридцятого жовтня. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Кропецьких, вручення відбулось з дотриманням усіх необхідних вимог.
Дійсно, особа відмовилась отримувати текст і ставити свій підпис, однак це не значить, що вона не має статусу підозрюваного.
У якості запобіжного прокуратура вимагала домашній арешт. За словами речниці обласної прокуратури Наталії Науменко, такого заходу достатньо для забезпечення кримінального провадження. Нагадаю, за версією слідчих, чоловік шукав людей, брав передоплату і надавав дані лікарці лікарні Святого Пантелеймона, яка вносила неправдиву інформацію про вакцинацію в систему ен ес зе у. Обшуки стосовно цього в лікарні відбулись двадцять шостого жовтня. Справу порушили за статтями несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерів, автоматизованих систем та збут підроблених документів. Якщо провину чоловіка, лікарки та інших учасників схеми доведуть, максимальне покарання за такі дії – до п'яти років позбавлення волі.